Поки росіяни вбивають нашу енергетичну інфраструктуру, українці дивляться на сонце, дивляться в майбутнє. Блекаут навдивовиж стимулював українців не впадати у відчай, а встановлювати сонячні станції на свої помешканці. На кінець осені потужність уже встановлених зросла майже на вісімдесят відсотків. Попри велику війну, дорожнечу, дефіцит і невизначеність, від початку року плюс шість з половиною тисяч нових станцій. І зараз у нас понад п'ятдесят тисяч сонячних електростанцій загальною потужністю в один гігават. Це велика потужність і співрозмірна з одним атомним блоком на Запорізькій АЕС. Потужність та енергонезалежність можна суттєво збільшити, але українців треба заохочувати. І робити це треба саме зараз, коли важливий кожен вироблений кіловат в мережі. Варіанти стимулювання зростання відновлювальних джерел енергії в уряду є. І це не тільки зелений тариф, вивчала питання Наталя Кулик.
Тривалі відключення та загроза блекауту стимулюють українців встановлювати сонячні електростанції. Попри немалу ціну та зиму – абсолютний не сезон для генерації. Ось панелі на Ірпінській школі можуть забезпечити заклад світлом до чотирьох годин. Восени кілька собі встановили мешканці цієї багатоповерхівки у прифронтовому Павлограді. Коли зникне світло, накопиченої енергії вистачить на дванадцять годин.
Ми так домовилися, що на момент, якщо в нас там не буде світла, через дві-три години я сюди приходжу, відкриваю, і люди будуть мати можливість підзарядити телефони.
До автономності прагне бізнес. Хто не встиг заздалегідь перейти на альтернативну електроенергію, намагається поспіхом придбати хоча б щось для безперебійної роботи. Але невже не купиш ні сонячні панелі, ні інвертори чи акумулятори. Такого ажіотажу, як цьогоріч, ще не траплялося. Обладнання бракує, заводи не встигають його виготовляти, воно ще й виросло в ціні. Попит зріс у десятки разів і в Україні, і в Європі. Зараз люди отримують станції, куплені ще в серпні. А якщо замовити сьогодні, приїде аж у лютому.
До нас звертаються чаще за все це власники приватних будинків, медичні заклади, люди, які живуть в багатоповерхових будинках, ну, тобто в квартирах. От в квартирах немає можливості встановити сонячні панелі, але є можливість встановити джерело безперебійного живлення. Тобто це інвертор і акумуляторні батареї.
Свій офіс теж живлять від панелей. Пояснюють, взимку це історія не про повну автономність, бо генерація падає в десятеро порівняно з весною чи літом. Опівдні у хмарну погоду панелі генерують десять-двадцять відсотків своєї потужності. Решту до повного заряду акумуляторів беруть від загальної мережі. Їх вистачає на вісім годин роботи, коли відключають струм.
Якщо є сонце, то у нас генерація максимальна, навіть в зимовий період. Але через те, що короткий день і сонця в зимовий період небагато, тому і загальна Загальна генерація в місяць, звичайно, менше.
Якщо раніше українці купували потужні сонячні станції, щоб продавати електроенергію у загальну мережу за зеленим тарифом, нині виключно для власних потреб. Ситуація з виплатами складна, обленерго відшкодовують власникам домашніх СЕС лише за частину виробленої енергії. Решту боргують, бо немає грошей. І це гальмує розвиток відновлювальної енергетики, особливо зараз, коли є проблеми з генерацією через російські обстріли.
Наразі, коли кожний кіловат в мережі дуже важливий і е, кожна сонячна домашня електростанція, навіть працюючи в мережевому форматі, могла б е, ну, віддавати дуже досить велику кількість електроенергії і прямо тут же її споживати е, там в, в рамках локальної мережі, там ті ж самі сусіди могли не користуватися цією електроенергією, та то таких, так, такого, на жаль, не відбувається.
Останні роки урядовці намагаються приборкати зелений тариф, бо він від початку був найвищим у Європі. Держава постійно боргувала виробникам. Його щороку зменшували, а зараз Міненерго розробив нову модель розрахунку, так званий нетбілінг, коли пріоритетно сонячні станції виробляють електрику для своїх потреб, а за надлишкову, що віддали мережі, отримують віртуальний грошовий депозит. Ним власники можуть скористатися, щоб сплатити за електроенергію, яку колись візьмуть у мережі, наприклад, взимку. Поки це лише законопроєкт, але у світі схожа модель успішно працює.
Точно такий самий механізм був запроваджений у дві тисячі двадцять першому році в Польщі. Налічується один мільйон двісті тисяч просюмерів. А в Україні домашніх сонячних електростанцій офіційно зареєстровано сорок п'ять тисяч. Ми маємо потенціал мільйон, як мінімум, щоб виробляли електричну енергію кожен, хто може.
Аналогічна система нетметерінг. Залишок електроенергії йде теж в загальну мережу, але коли вам бракуватиме власної сонячної, ви зможете безкоштовно взяти з мережі. Поки це лише ідея, але впроваджувати якусь систему потрібно вже, щоб у час енергокризи мотивувати українців принаймні себе забезпечувати чистою електроенергією. Як це не залежати від загальної мережі і відключень світла, знає Сергій. Панелі на будинку він встановив влітку, докупив потужні акумулятори, нещодавно протестував. Електрики не було чотири дні.
Ми максимально обмежили споживання там чайники, калорифери, нічого такого, звичайно, ми не використовували, а лише тільки освітлення, холодильники, телевізори. І три дні ми повністю від цієї системи, системи EcoFlow PowerKit, ми змогли прожити.
Ще й кликав сусідів підзарядитися, поки зимові дні не сонячні, заряджає акумулятори від мережі. Сьогодні генерація від панелей нульова, бо присипані снігом.
Обіцяють на завтра сонечко. Коли з'явиться сонце, воно нагріє все одно панель, і частина снігу з неї зійде. І тоді вона зможе генерувати енергію. Якби був яскравий сонячний день, то, звичайно, ми би зараз побачили зовсім іншу картину.
У сонячні дні генерації взимку вистачить по мінімуму, щоб живити холодильник та зарядити найнеобхідніші гаджети. А ось уже з березня сонячною енергією покриватиме усі потреби у будинку. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти I C T V. Єдині новини.
Ну що ж, нехай над Україною світить сонце, нехай світло перемагає темряву, нехай Збройні сили перемагають, нехай Україна переможе. Слава Україні! На все добре.